Вітаю вас, маленькі дослідники! Запрошую вас до творчої майстерні, де будемо продовжувати вивчати навколишній світ. Пропоную вам сьогодні зробити цікавий дослід, а який ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Спідниця, щупальця від пуза, як желе пливе медуза. Медузи – дивовижні створіння, які живуть у багатьох океанах. Вони бувають різного розміру, великі і маленькі. Їх тіло на 96% складається з води. Основною зброєю медузи є жала, які знаходяться на щупальцях. Якщо ви зустрінете медузу, то краще її не чіпати. Але якщо ви все-таки захочете пограти з медузою, пропоную вам зробити іграшку медузу. Для цього нам потрібно поліетиленовий пакет, пляшка з водою, ножиці, склянка з водою, порожня склянка та барвник синього кольору. З пакету потрібно вирізати прямокутник. Тепер цей прямокутник складаємо навпіл. І ще раз навпіл. І з цього краю будемо різати смужки. З цього краю робимо довші, потім коротші і так до кінця. Тепер потрібно розгорнути пакет, помістити його в порожню склянку. Наливаємо трішки води, щоб залишилось, складаємо, щоб залишилося повітря, і закріплюємо гумкою. Тепер готуємо середовище для медузи. Беремо пляшку з водою, насипаємо сюди барвник. Перемішуємо. Занурюємо сюди медузу. Доливаємо води в пляшку, щоб не залишалося повітря. І перевертаємо. Ось так наша медуза рухається у пляшці. Пропоную вам разом з батьками повторити цей дослід вдома.